Всем привет, ребята! Сегодня с вами я, Даша, и... И Даша, моя подруга. Да, сегодня у меня на канале новая рубрика. Мы сегодня гуляем в Roblox. Очень приятно. Да. Это наше первое совместное видео. Первое видео в Роблоксе. Ну что ж, погнали.
До мене все прийшла Даша. Вот, і Дашиної озвучки не буде, так як ми не змогли її записати. Коли ми знімали це відео, то Дашу, в общем-то, було не чуть, так як ми балакали по звонку. Ладно, об'ясняти не буду. І чуть-чуть розкажу, що ми робимо, вообще, що тут происходит. Ми гуляємо в Granny три. М, В Роблоксі. Якось так. Пробуємо вам показати повне прохождение, якщо що, то тут різні цікаві моментики вас чекають, можна сказати. Вот. Красотка, красотка, <laughs> красотка. По моєму голосу, думаю, чуть, що я немножко перехворіла, но надіюсь, що це не проблема. І також в цьому відео ми можемо обговорити цікаві темки, які, думаю, вас все-таки будуть немножко інтересувати. Ну і я хочу трошки об'яснити. Так що давайте. Ви будете дивитися паралельно, як гулять, як проходить цю ігру, возможно, хтось не знав. А возможно, хтось захоче, щоб ми продовжили гуляти в якісь ігри. І в следующий раз, якщо ми все-таки будемо з Дашею знімати Roblox або якесь совмісне відео, то я постараюсь, щоб була озвучка з нею. Так як я догадувалася, що на відео не буде чуть її. Но вийшло все, як ви бачите, сильно вже погано. Вот. <laughs> Тут я тікаю. Мені дуже нравится. Но чесно, обидно, що не чуть Дашу. Ладно, давайте вже закриємо цю тему і почнемо балакати те, про що я хотіла, і розкажу все поподробніше про серіал. Думаю, що ви поняли, що на моєму каналі новий серіал. Він називається Таємниця Чорної вежі чи Чорна вежа. <laughs> Боже, не пам'ятаю, як називається мій серіал. Наче Таємниця Чорної вежі. Просто у мене вже є сценарій і на другий сезон, а другий сезон, наче чимось, чимось, наче, конечно, чимось наче отличається. Даша геніально просто.
Ладно, пропустимо цей факт. Ну, я хотіла сказати, що в цьому серіалі буде несколько персонажів, і головна проблема в тому, що я так і не отсняла першу серію повністю. То есть у мене були фрагменти, і так як сценарій написаний повністю, да, но там написано, в общем-то, що буде в серії. Не написані діалоги кожного персонажа, так як я хотіла це зробити, но просто потом у мене не було вже время, і я быстренько нацарапала, нацарапала, що було, то й було. Я думала, може снять вообще три сезони, но, ребят, да. Вибачте, перший не сняла. Да, я даже перший сезон не сняла, а там уже про другий і третій заходить річ. Ну, я й подумала, що, мабуть, не надо поки що так загорячка бить три сезони. Хоч і на третій сезон був дуже прикольний сценарій, даже, мабуть, цікавіший, чим на другий. Третій сезон, коротше, був крутішим би б. Ну, а так як я не захотіла, щоб наші персонажі сильно швидко були старшими, бо великий такий розділ, не знаю, пропускаємо багато років їхнього життя, тобто там, да, вони зараз їм по п'ятнадцять, по чотирнадцять років, п'ятнадцять-шістнадцять, то, в принципі, скачок во времени тут геть ні до чого. Бо в третьому сезоні їм вже двадцять п'ять років, я не знаю, ну, біля двадцяти п'яти років. Вони вже не учаться в школі, вже закінчили університети і вже працюють. Ну, факт в тому, що я просто не бачила даже сенсу так робити, бо мені це даже не нравиться, як це виглядає. І я подумала, трошечки розкажу. В другому сезоні небагато чого зміниться, вони також будуть маленькими. <laughs> Ладно, ну не маленькими, но будуть зміни, но невеличкі. Повторюсь, я даже не сняла першої серії, так як у мене не було возможності. А тепер головна проблемка в тому, що в Toca Boca вийшла обнова, на яку я, звісно ж, хотіла зняти обзор. Ну так, як мені не, не вдалося обновити току, то ні обзора, ні обнови в серіалі не буде. Це дуже обідно, і я дуже розстро... розстроєна по поводу цього. Так як я думала, що, возможно, так вийде круто, буде хороше таке настроєння, всім понравиться, вийде обзор на обнову, і потім сразу же просто спокійненько собі сниму серіал. Но не тут-то було. Даша ни серіал не може зняти, ни обновить току. Ну, в принципі, те обновлення ніяк не касається нашого серіалу, правда, но все ж таки приятней, коли ігра обновлена. Вот.
Серіальчик я хотіла, щоб вийшов в самому березні, там в началі березня, в середині березня, но вийшло так, що він не вийде не в началі, не в середині, бо навіть нічого не відснято. І проблемка в тому, що не тільки я заболіла, но і Ліза з Каріною, а Каріна там теж должна була озвучити одну роль у мене, но, походу, вона не буде її озвучувати. <laughs> Не знаю, так як Ліза озвучує несколько ролей, так же само, як і я. Вот, моя подружаня Даша. Сейчас її не видно, сейчас я тут с детком общаюсь. Дедушка ушел на минуту. Уехал, да. Там таке пишуть обычно. Не знаю, чи замітно в цьому відео, но якщо замітно, то да. Прекрасно. Вот. Я надеюсь, что все-таки мы с Лизой снимем этот сериал хотя бы в ближайший час. Вот тут буде сейчас красивый момент. Я просто запомнила цей момент. Ми з Дашей знімали його вчора. Це відео. Це просто моє невезіння, можна сказати. Так як я два рази пробувала забрати ці дрова чи три, і все время падала. Це дуже обидно. Ну, прям дуже. Да. Я нічого вже не можу сказати, у мене вже всі темки смішались просто в одну якусь кучу. О боже. Я злякалась тільки що. Наче до цього я не передивлялась відео десять разів. Ладно. Тоже упустимо цей факт. Так як я вже записую озвучку буквально ночью, <laughs> не удивляємося. Прекрасний момент, Даша ускорила відео. Ладно. Сейчас буде самый интересный момент цього відео. Я вже просто не знаю, що тут происходит. Тут у мене бабка летить, уходить кудись, там алігатор з тілом, Даша на фоні. Самое интересное, як всегда, в середині. Так що дивіться всегда середину відео. Там всегда самое важное и самое интересное. Або в начале. Вот. Я б дуже хотіла б знімати Roblox. І у мене ще є варіанти, що можна поснімати, які відео. Так як в Токі-Бокі я вже перечислила проблемки, які є на даний момент. Я дуже сильно, неймовірно сильно хочу прям знімати. І не тільки з Дашою, з Лізою, Каріною, і ще є дівчата, з якими, в принципі, то можна було б поснімати. Но все ж таки, для цього треба, мабуть, зустрітися і всім гурбою прям сидіти так знімати. Або їм записувати окрему озвучку і якось скидати мені. У мене вже є варіанти, як це можна робити. Но все ж таки, вони що будуть знати, що казати? Ладно, все, я не буду трогати поки що цю темку, хай це останеться інтригою. І це взагалі може не статися. Ладно, <laughs> я не сильно позитивна людина зараз. Бо того, що я розумію, що може случитися таке, що ми будемо знімати там, наприклад, тільки з Дашою, І так дуже хотілося б, щоб була озвучка, щоб було чуть не тільки мене, но й Дашу. Бо ми, в принципі, то гуляємо разом, але тут видно тільки, як гуляю одна я. І да, у Даші була така ідейка, щоб ми знімали не тільки Roblox, но й знімали Minecraft. Це та ігра, в яку вона мене буквально заставляє гуляти кожні виходні, ну, дзвоне, просто гулять, но я... О, вот, я чесненько отказуюсь, бо мені вже надоїв Майнкрафт, і Roblox для мене більш ближчий. Вот. Так що я надіюсь, що все-таки ми будемо продовжувати знімати Roblox, що Майнкрафт не побіжить вперед. Так як хотілося б, щоб це відео трошечки там хоча б... Ну, хочеться, щоб воно залетіло, звісно, і хочеться, щоб вам понравилась ця рубрика, так як ми з Дашою старались. Ми з нею були хворі разом. Ну, я досі, мабуть, не знаю. Я не прям щоб хвора, але у мене просто горло і ніс. По горлу не знаю, чи чуть сильно, чи ні, но якось так. І в Даші теж. У нас така парна хвороба. Я не знаю, як це сказати. Я вже заморилась. Я дуже сильно. Прям от, о, все, третій раз, друзяшки, в мене вийшло взяти ці дрова. Я просто вспоминала, сиділа. Ми це відео зняли вчора, точніше в четвер, сьогодні у нас п'ятниця вже. Я сиділа, вспоминала, скільки раз я пробувала достати дрова з горіща. Ну, чи з криші. Це все ради того, щоб зігнати цього чудесного птаха. Я надіюсь, я тут щас не впаду. А, анімація, все. Тут така анімація добавили вони в цю ігру обнову. Я скакаю з темки на темку, з темки на темку. Таке странне немножечко слово, да? Якось так. Не знаю. Дуже сильно повторю, хочу знімати з дівчатами. Якщо вони це подивляться, я буду дуже рада і напишу, чи хочуть вони со мною знімати, чи ні. Ладно, Ліза і Каріна це не обговорюється. Щоб ви понімали, це я тільки на цьому моменті, коли ми з Дашою гуляли, вспомнила, що цією рогаткою можна розбити вікно. І я ще вспоминала, як туди залізти, бо там навіть анімації не було. Чого я так міняю теми розговору? Ладно, нічого страшного, я вже не можу вставляти моменти там, де оцей екран піксельний, так як два рази даш. Два рази. Другий раз. Ой, третій раз. Боже мой. Що тут ще можна сказати? Нічого. І да, ребята, ви наблюдаєте останні минуточки нашої гри. Я не знаю, тут минута там написано, чи сім, чи що там написано, там не видно. Вот. Наче написано минута.
А може, і сім хвилиночок залишилось нам там з Дашою гулять. Я не знаю, що це тільки що було. Бабушка теперь ушла на минуту і тридцять секунд, наче було написано. А, то я в якусь дирку полетіла. Так, а тут ми побачимо. Да, все, Дашу. Тепер я буду просто вам коментувати, мабуть, саме відео, не знаю. Кінцівочки відео в Даші не дуже завжди цікаві. Бо я вже не знаю просто, що мені розказати. Хм. А, розказати. Ми хотіли ще зняти, як ми гуляли в другу главу Грені. Но там вийшла така неприємна для мене лично обнова. Бо того, що коли рядом бабулька або дідусь, то починається доволі страшна музика. Я злякалась. Коли ми гуляли, типа, для мене це було дуже неожиданно. Бо я не знала, що така обнова цікава у нас є. І коли я про неї узнала, я. О, вот вам і кінцовочка. Коли я про неї узнала, то ми вирішили з Дашею, що не будемо знімати. Ми прощаємося ось з домиком тут чудесним. Це друге прохождення Даші в Грені. Ось ми пройшли з нею ігру. Ось чудесна концовочка. Ребят, ну а с вами была я, Даша. Всем bye-bye.